Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною, я в магазині Jysk. Сьогодні хочу подивитися на акційні пропозиції, товари для ванної кімнати та текстиль. Дякую усім за ваші вподобайки та за ваші коментарі. Бажаю вам приємного перегляду. Килимок для ванної кімнати хорошої якості сімдесят на метр двадцять, ціна шістсот п'ятдесят гривень, темний беж, білий та антрацит і є ще світло-сірий. Також вони йдуть у розмірі п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів. Ціна зараз також гарна, зі знижкою п'ятдесят відсотків триста двадцять п'ять гривень. Тепла ковдра, розмір два на сто тридцять п'ять сантиметрів, ціна тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Термоковдра тисяча триста п'ятдесят, розмір такий самий два на сто тридцять п'ять. Подушка п'ятдесят на сімдесят шістсот п'ятдесят гривень. Подушка ортопедична п'ятдесят на тридцять сантиметрів вісімсот гривень. Подушка шістдесят п'ять на сорок два сантиметри. Хороша ортопедична подушка, ціна зі знижкою дев'ятсот гривень. Погляньте, яка симпатична постільна білизна, на ліжко дуже приємна на дотик. Подушки йдуть з фальбанками, у тоненьку білу смужку, але цінника немає. тисяча сто п'ятдесят комплект білизни, сто відсотків бавовна, сто сорок на два та дві наволочки п'ятдесят на сімдесят. Простинь в набір не входить. Білизна два на два двадцять дві тисячі гривень, також без простирадла. Котоновий набір два на два двадцять три з половиною тисячі, сто сорок на два дві тисячі гривень. сто відсотків бавовна без простирадла. Подушка для шиї чотириста п'ятдесят. Під коліно п'ятнадцять на двадцять п'ять та на двадцять сантиметрів, ціна п'ятсот п'ятдесят гривень. триста сімдесят п'ять для шиї подушка. двадцять п'ять на тринадцять та на одинадцять. двадцять чотири на сорок два сантиметри, подушка для подорожей шістсот гривень. Подушка для попереку ціна вісімсот гривень. Диспенсер скляний зелений триста шістдесят дев'ять. Склянка двісті шістдесят дев'ять і таця чотириста дев'яносто дев'ять.
Бежевий килимок сто відсотків бавовна п'ятдесят на вісімдесят, ціна чотириста п'ятдесят гривень. Косметичка м'яка, одне відділення на блискавці двісті сімдесят п'ять. Банка скло дві штуки триста п'ятдесят. Це, напевно, такі підсвічники. Прозорий та зелений. Кошик триста гривень. Щітка для волосся сто п'ятдесят. Пластикова бежева етажерка на три полиці сімсот гривень. Висота п'ятдесят шість сантиметрів. Рушник сімдесят на сто сорок, колір олива, ціна п'ятсот сорок дев'ять гривень. сто відсотків бавовна. п'ятдесят на сто, ціна двісті сімдесят дев'ять. Щітка туалетна, сталь із покриттям, колір олива триста двадцять дев'ять. Чорна металева корзина шістсот. Ємність чорна металева для душу триста двадцять п'ять. Тримач для паперу натуральний плетений чотириста п'ятдесят. Склянка пластикова для зубних щіток та пасти вісімдесят, диспенсер сто тридцять п'ять. Такий диспенсер двісті двадцять п'ять, а склянка сто п'ятнадцять. Кераміка бежевий двісті двадцять п'ять та двісті гривень у краплинку. Склянки по сто п'ятдесят та сто сімдесят п'ять гривень. Жовте скло сто двадцять п'ять та сто п'ятдесят диспенсер. Блюдце метал золотистий, дві штуки упаковка чотириста гривень. Таця кераміка сто шістдесят п'ять. Таця сталь зелений колір сто п'ятдесят гривень. Маленька скляна таця, кольорове скло сто п'ятнадцять. Набір двох штук керамічних триста двадцять п'ять. Щітка туалетна кераміка триста сімдесят п'ять. І ось такий варіант також триста сімдесят п'ять гривень. Кошик для білизни натуральний тисяча п'ятсот. Корзина для білизни плетена, всередині ще є чохол біленький, його можна зняти, ціна тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Кошик для білизни круглий, високий, тисяча сімсот п'ятдесят також. Висота п'ятдесят сім сантиметрів. Кошики пластикові, є сірий та білий колір, ціна п'ятсот гривень. Килимки для ванної кімнати, натуральний колір та пісочний п'ятсот гривень. Розмір п'ятдесят на вісімдесят. Такий килимок з ворсом шістсот п'ятдесят.
п'ятдесят на вісімдесят. Меланж бежевий, бавовна та поліестер чотириста сімдесят п'ять, п'ятдесят на вісімдесят. шістдесят на дев'яносто килимки для ванної кімнати у трьох відтінках, ціна вісімсот гривень. шістдесят на дев'яносто. шістсот п'ятдесят ось такі килимки. Мікрофібра сімдесят на сто двадцять. Натуральний плетений килимок для ванної кімнати шістдесят на дев'яносто. Ціна дев'ятсот гривень.
Оце класна полиця, вона двостороння, бач, кинула.
Набір килимків для ванної кімнати сорок сім на сорок сім сантиметрів та сорок сім на сімдесят п'ять. Є три кольори. Ціна чотириста двадцять п'ять гривень, бавовна та латекс. Пісочний килимок п'ятдесят на вісімдесят триста гривень. Темно-сірий дорожчий, ціна чотириста гривень. Клейонка поліестер, ціна за один метр чотириста сорок дев'ять. Ось такого плану ще є. Біла у квіточки, ціна триста дев'яносто дев'ять за один метр, ширина сто сорок сантиметрів. Ось такий принт двісті шістдесят дев'ять, квітковий також двісті шістдесят дев'ять за один метр. Набір для шиття сто п'ятдесят. Є ще ось такий варіант, великий набір у сумочці. Ціна триста п'ятдесят гривень. Фіранка квіти мікрофібра сто сорок на триста, ціна триста п'ятдесят гривень. Поліестер мікрофібра триста сімдесят п'ять, розмір такий самий. Ось такий ще є варіант за триста гривень. Поліестер. Фіранка біла сто відсотків поліестер триста сімдесят п'ять, сто сорок на триста. Такий красивий відтінок, ніжний вісімсот п'ятдесят гривень. Льон бавовна сто сорок на два сорок п'ять. Бежевий поліестер тисяча сто п'ятдесят. Ось так виглядає у розкладеному вигляді. Такий гарний варіант з листочками зеленуватими вісімсот, сто сорок на три. Поліестер. Таким було сьогоднішнє відео. Дуже вам дякую усім за перегляд.